Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3. Додати 8, підняти 1 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 0 буде 3, 3 додати 1 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна задачку виконано, головоломка. 为的什么？